Всім привіт, мої дорогенькі. Я хочу подивитися для вас, мирні люди, мешканці України і за кордону, що вас чекає. Скажіть самі собі, на який строк ви хочете почути. Може на місяць, може на два, але я запитаю у карт, що вас чекає, так? Добре. Ну, бачите, хто дивиться, так? Хто дивиться? Дехто з вас, хто дивиться, дуже буде хороша новина від родичів, від рідної людини, надії. Марний клопіт перейматися, бо щось дуже добре буде, йде до вас, якась дуже хороша новина. І до вашої оселі, до вашої хати, до вашої родини. Ви можете взяти одну карту, чи всі дивитеся, що я беру тут. Хтось з вас поїде ще з України, на жаль, бо тут шість, ну як на жаль, значить, вам так треба їхати. Я поважаю ваш вибір і вважаю, що ви повинні завжди робити вибір на користь ваших дітей, а не на користь влади, землі чи інших людей. От ми вчора з Миколою йдемо, берег океану, ми живемо на Тихому океані, і я говорю, от бачиш, тут люди йдуть всі, у них свої справи, вони мені копійки не дадуть. А в Україні так, от і всі люди, що тут йдуть, повинні люди за них що, гинути, чи що? І ну, це маніпуляція молодими всіми. І тут ця карта говорить, що багато хто буде захищати дітей, багато хто вийде, якщо дітки маленькі, а якщо вже у вас підліток є, то тим паче треба рятувати дітей. Тщетний намір вам, це карта тщетного наміру. Тщетний намір вам думати про загальне, коли ви не думаєте про своїх дітей. Ну, так вийшла карта. Хочете вірте, хочете ні. Сімка мечова показує, що багато з вас то не бачить реальності, вас обманює влада. Вас обманює влада, і ви не бачите реальності. Ось такий розклад. Хочете вірте, хочете ні. Це ваша справа. А я взяла карти, щоб ви побачили правду. А якщо ви хочете продовжувати дивитися, що вам треба знати тепер про стан ваш, вашої родини, стан у світі, ну таке все, що турбує. Погано, погано тепер, дуже погано, ця карта погано, поганий сон приснився, чи несподівана якась неочікувана, негарна новина прийшла, втрата, чи хтось до вас проявився із сумом і вам не добре на душі, це можна сказати.
Тут дев'ятка жезлова говорить, що ви будете крепка, сильна, потужна людина, сили свої ви будете відновляти. І хтось до вас, хто тримав обман під серцем, ця людина піде, вона вам не потрібна. Хто вас лякає в такий спосіб? В такий спосіб вас хтось лякає. Хтось вас лякає. І тут карта імператор, ну це влада лякає. Влада лякає, хоче вас до чогось примусити, обмежити вас, а хоче принизити вас. Якісь принизливі умови життя, розумієте? І ви хочете уникнути цього, але не знаєте як. Сльози, які сльози у вас, може через втрати. Сльози через втрати. Амбіції у вас дуже високі, вірні, і амбіціозна задача у вас є допомогти собі, своїм родичам, діточкам, і це ви робите вірний вибір на їх користь. Від вас тепер все залежить. Це дуже хороша карта. На всі ваші запитання відповідь так, і ви отримаєте чи документи, чи папери, чи гроші, чи ви рятуєте свою родину, ви щось хороше для своєї родини зробите. Чи в казенному домі у вас буде щось хороше, бо Хрестова масть – це казенний дім. А так у вас буде одужаєте, гарно себе почуваєте, щастя. Так? Така транспарентність і безпека, і щастя, і отримаєте багато чого доброго із казенного дому, свого дому, від родичів. Вам лягає щастя, вам лягає щастя, а всім придуркам, які проти вас, їм лягає біда. А так карти показали, а ви слухайте собі і беріть собі те, що стосується вас. Бажаю вам цьому великого людського щастя. У мене така хустка моєї бабусі сьогодні. Дуже-дуже стара, антик, як говорять. Давайте подивимося, що буде, ви не знаєте. Приватне життя, війна, все, що скажу, все, що почую, все скажу. Всі, хто прийшли на розклад, вас стосується. Перша карта – це карта подарунка, дев'ятка. Кубкова – це карта здійснення ваших бажань. Всі ваші бажання будуть здійснено. І ще і тут королева кубкова – це власне життя приватне, стосунки з рідною людиною, а це може ваша родина. Дуже буде добре все. Налагодиться відношення, ви будете щаслива, ви будете жити в ладу з усіма, хто до вас відноситься.
Ви тепер потребуєте певної підтримки. Була якась зневага, мабуть, навантаження на вашій душі. Якісь є вороги, яким бракує, ну, совість бракує їм, і вони вас хотіли до чогось примусити. Ваше життя буде дуже змінюватися на вам на користь. Спроможність якась буде, все буде йти вам на користь. Королева Пентаклєва говорить, чи ви отримаєте важливі для вас документи чи гроші. І дуже скоро це буде. Вам треба зосередитись на тому, що у вас є проблема, але треба зосередитись на собі, на тому, щоб ваше життя, співпроживання чи, мабуть, співстосунки з кимось, вони налагодяться, у вас побут налагодиться. І тоді вся ця ваша реакція, біль і це, що я бачу у карт, це такий біль, душевний біль, він свідчить про те, що ви багато перенесли горя. Якийсь камінь на серці у вас є, але тут карти говорять, що це йде від ворогів, бачите? Камінь такий на серці йде від ворогів, і зовнішнє середовище на вас дуже впливає, але не зважати на те, не зважайте, у вас буде щастя в особистому житті, в родині, і у вас буде все гаразд. Це я бачу. Бачите, все буде добре, все налагодиться. А всім привіт! Я хочу подивитися, що буде, ви не знаєте, що буде в вашому житті, але ще не знаєте. Я бачу, що буде подорож, 9 жезлова буде подорож, буде перемога. Перемога може в праці, в родині, чи взагалі перемога, тут дуже гарна карта переможця. А так само у вас в житті буде багато грошей, документи вам потрібні, підтримка від рідних людей. І піде все навантаження, бо ця карта блазень говорить, що у вас буде легко на душі. Якщо вас навантажили на роботі, чи зневага до вас іде в родині, чи ще десь, а я бачу, що все піде і ви отримаєте легкий шлях. Хтось хоче примусити до чогось вас, але легкий шлях у вас буде. Легко на серці. Бачите, це сум, це хтось примушує вас до чогось, хтось хоче вас використати, а ви спроможні себе захистити, але хтось вам щось говорить на вухо, так накручує, щоб викликати вашу реакцію. Хочуть викликати вашу реакцію, все основано на базових потребах. Базові потреби – це в нас харчування, сон, так, і безпека. Ну і тут, мабуть, у вас сон тепер не дуже, бо ви хвилюєтесь за щось.
Це диявол, це біс, це нечиста сила, яка вам заперечує, яка вас накручує, яка вас лякає. Так що тут я бачу, що вам треба прийти до себе і знати, що у вас буде все добре. Дуже тяжка і маніпуляційна карта Devil, вона є тут у розкладі, але ще є карта легкого шляху. Бачите, Devil хоче вас до чогось примусити, а я бачу, що ви будете рятувати свою родину, і у вас буде дуже легкий, щасливий шлях. І зненацька це все буде, зненацька. Бачите, і ще будуть гроші, і сила своя. Тут здоров'я дуже крепке, і сила до вас повернеться. Вся сила, яку вас забрали ці, ну, негативні люди, вона до вас повернеться. І ви будете дуже щасливі. Я в це вірю. Це так і буде. Я зробила декілька розкладів. Якщо будете переглядати, то беріть собі той розклад, який більше вам підходить. Бо карти, вони допомагають вам подолати біль, емоції. І ще тут, ну, в мене на кухні чи в мене на гостинах, ви коли приходите, ви відпочиваєте душею. Я дуже стараюся для цього, щоб вам допомогти. Я лікую душу. А це дуже важливо за часи війни. Тримаємося разом. До побачення.